Слухайте це всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, сини мужів разом багатий та вбогий. мої уста казатимуть мудрість, думка ж серцем мого розумність, нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ушуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться, але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх дуже дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки і не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть невігла станеок, і лишають для інших багатство своє. Вони думають, ніби доми їхні навіки. Місця їхнього замешкання з роду до роду, іменами своїми звуть землю. Та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Така їхня дорога глупота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Вони зійдуть шоол, і смерть їх пасе, немовівці, а праведники запанують над ними відрання. Подоба їхня знищиться, шоол буде мешканням для них. Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її, бо вмираючи, не забере вона всього, її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славлять тебе, як для себе, чи чиниш добро, вона прийде до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. Людина в пошані, але нерозумна. Подібна худобі, що гине.